А ви колись робили тісто на пиріжки з оцтом? Якщо ні, тому скоріш поспішіть приготувати, адже вони виходять дуже смачні та пухкі. До теплого молока додаємо пресовані дріжджі, але можна додати сухі, це за вашим бажанням. Також додаю сюди цукор та ванільний цукор. Детальний опис рецепту можна побачити на моїх сторінках Facebook та Instagram. Також сюди додаю дрібку солі, яйця, масло та поступово додаю борошно. Борошна потрібно додати ту кількість, яка вказана в рецепті. Більше додавати не потрібно. Якщо тісто буде липнути до рук, краще додати більше олії. Сюди ж додаю розпушувач, оцет, олію та решту борошна. Та замішую тісто. Тісто виходить липке, але нічого, не потрібно додавати борошно, щоб не забити. Олію додаємо на руки та замішуємо тісто, і воно, бачите, не липне. І залишаємо на 1 годину. Тісто підійшло просто ідеально. Викладаємо його на поверхню змащеною олією та будемо формувати пиріжки. Мені простіше робити ось так руками кульки, але кожен робить по-своєму. Сформувавши ось такі кульки, далі я роблю пиріжки. Також розминаю все руками, мені так простіше, але кому зручніше, ви можете використовувати качалку. Ось так викладаю начинку, у мене вишня, розрівнюю, скручую в трубочку і ось такі у мене будуть пиріжечки. До речі, на моїй сторінці є дуже багато різноманітних рецептів випічки, консервування, салатів, закусок та багато іншого. Обов'язково підписуйтесь та слідкуйте. Сформувавши пиріжки, залишаю їх на 20 хвилин підходити, потім змащую яйцем з молоком, посипаю маком, можна цукром, хто як полюбляє, і випікаю. І подивіться, яка красота та смакота.